Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Сьогодні продовжується підготовче судове засідання по кримінальному провадженню по обвинуваченню Тесленка Валерія Геннадійовича за частиною 1 статті 121, частиною 2 статті 125 і статтею 128 Кримінального кодексу України. Прошу секретаря доповісти, хто з'явився в підготовче судове засідання.
Підготовче засідання з'явився прокурор Мельник, обвинувачений Тесленко, захисник Колбанцев. Не з'явилися потерпілі та їхній представник, які притягнуті до справи, повідомлені про належним чином.
Думку учасників процесу, можемо продовжувати підготовче засідання. Присідайте. Сторона захисту, як на вашу думку, можемо продовжувати?
Не заперечуємо. Я думаю, що потерпілий розуміє, що він ніякий не потерпілий, там в суд не ходить. Будемо без нього розглядати.
Не заперечуєте?
А що будемо тягнути?
Зрозумів. Суд на місці ухвалив продовжувати підготовче судове засідання за відсутності вказаних осіб. Значить, ми на минулому підготовчому засіданні ви розпочали оголошувати своє клопотання, однак за станом здоров'я ви його до кінця не оголосили, Валерій Геннадійович. Тому, будь ласка, продовжуємо.
Значить, дозвольте.
Слухаю вас.
Да, я хочу сказати, що після того засідання у мене дійсно пошатнулося здоров'я. Зараз я теж перебуваю на лікарняному, я буду просити, Валерій Геннадійович буде оголошувати ті відвіди, які я підготував. Але я хотів би, ваша честь, щоб ви більш і я більш правильно розумів цей відвід, який буде. Я хотів би задати три питання прокурору суто по процесу. Перше питання – це чи ознайомлений він з матеріалами справи. Друге питання, коли вручили обвинувальний акт моєму підзахисному. Ну і третє питання, коли передали справу до суду. Це я хотів, щоб почути від нього відповіді на ці питання, щоб потім ми продовжували оголошувати відвід, ваша честь.
Пане прокурор, слухаю.
Шановний суд, чи знайомий я з матеріалами справи? Знайомий з матеріалами справи. Коли передали кримінальне провадження до суду, супровідний лист знаходиться в матеріалах судової справи.
А коли вручили обвинувальний акт?
Коли вручили обвинувальний акт, я висловився і зазначив про те, коли було вручено обвинувальний акт, і також надам свої пояснення щодо вручення обвинувального акту.
Добре, присідайте. Продовжуйте, будь ласка.
Ну, ваша честь, другої відповіді як би не читали, я буду читати замість це, і ви будете розуміти, що я там буду.
Будь ласка.
Дозвольте, я біля батареї сяду.
Будь ласка, присідайте.
І ваша честь, 17 сторінок, будь ласка, я хочу від А до Я прочитати, щоб ми закінчили з цим і все. Добре? Ну,
Але я вас одразу попереджаю, будь ласка, не потрібно виходити за межі. Якщо у вас конкретний відвід прокурору, так я зрозумів?
конкретний.
Конкретно, то будь ласка, пошліться на чинне кримінально-процесуальне законодавство і не треба нам водички наливати.
Конкретно, ну.
Чисто по суті.
Дозвольте, я как би до оголошення відводу хочу сказати, звернути увагу, щоб ви розуміли, в чому суть відводу. Суть відводу є те, що, в принципі, прокурор Мельник – це у нас процесуальний прокурор, людина, яка повинна була дивитися за процесом. Я чому запитав, чому він как би ознайомлений з матеріалами справи. От той відвід, який підготовлений мною разом з Валерієм Геннадійовичем, там є докази саме того, що процесу був брутальні та безкарні
Ну, ми зараз, я сподіваюся, почуємо про це.
порушення процесу, да. І саме от на це ми і хотіли би звернути увагу суду, що ніякого, в принципі, розслідування по справі не було, бо все сфальшовано і порушено саме головне це завдання кримінального розслідування. Тобто немає процесу взагалі. Ви побачите і ті документи, і всі ті дії, які вчиняла прокуратура, яка повинна була дивитися за процесом. Ви вибачте, я не можу читати, бо в мене дуже...
Добре, присідайте, будь ласка, Валерій Геннадійович, слухаємо вас.
Дякую.
Володимир, з самого початку чи...
Ні, давайте продовжувати будемо далі.
Ну давайте, ми продовжимо. Так, коли швидка забрала Олійника і привезла його до травмпункту, то була складена карта виїзду. Вона тут є, екстреної медичної допомоги номер 13701 від 28.06.17 року, де йому поставили діагноз: закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку під питанням і алкогольне сп'яніння. Але цього було правоохоронцям для відкриття мого кримінального провадження було замало. Тоді слідчий Ануфрієв, який мав на мене зуб, відеодокази тут теж є, за мою громадську позицію, якимось чином в незаконний спосіб роблять і отримують якусь невідому довідку. Довідка номер 4707 від 28.06, яка нібито видана з Кам'янець-Подільського травмпункту. При цьому довідка видана не на Олійника Богдана Васильовича, а на якусь іншу особу, на прізвище Улісич СЛ, де вже вказують, що ця особа проживає за адресою Тімірязєва, звертався, там різниця просто в адресах. Коли поступав Олійник, він вказував там одну адресу, а тут іменно видно, прослідковується.
Яка особа проживає за Тімірязєва 93/22, звертався за медичною допомогою 28.06. Побитий невідомими, встановлений діагноз: забій головного мозку, лінійний перелом тім'яних кісток справа, госпіталізований в неврологічне відділення. Відповідно до карти екстреної медичної допомоги з того ж травмпункту номер 13701 від 28, де вказано Олійник Богдан Васильович, проживає по вулиці Проектна, 10, де Олійнику поставили діагноз закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, як я казав, під питанням, і алкогольне сп'яніння. Я хочу звернути увагу суду на те, що в матеріалах справи відсутній паспорт на ім'я Олійника Богдана Васильовича, а є тільки посвідчення водія. Зразу виникає питання, чому в справах тільки посвідчення водія, а не паспорт. А відповідь, ваша честь, дуже проста. В посвідченні водія немає адреси, де проживає людина, щоб ніхто не міг встановити, де ж все-таки проживає там Олісич чи Олійник, і чи він проживає на Проектній 10 чи на вулиці Тімірязєва. Там, де з цим фальшування конкретно з цими і адресами того. При цьому, якщо навіть уявити, що якщо б довідка була видана на ім'я Олійника Богдана Васильовича, то постає законне питання, яким чином ця довідка попала до слідчого Ануфрієва 28 числа, якщо не було відповідного запиту з органів досудового слідства і немає відповіді на запит з довідкою Кам'янець-Подільської лікарні. Наступне питання: як так званий травматолог міг встановити, що у якоїсь особи лінійний перелом тім'яних кісток справа? Ваша честь, я хочу наголосити, що 28 число – це День Конституції. Ви маєте теж розуміти, як працюють всі. Да, лікарня працює, але от ці всі моменти, якщо немає рентгену, да, то есть в ці дні. Далі, ця сфальшована довідка на Олісича, слідчий слідчого відділу Кам'янець-Подільської ГУНП України, рядовий поліції Стадник, заносить її в Кам'янець-Подільський медекспертизу 29 числа. Під час так званого лікування Олійника появляється медична карта хворого 3149, яку також представили в Кам'янець-Подільській МРВ судмедекспертизи, де вказали, що Олійник поступив в стаціонар 28 числа 06 в 3:20.
І так, 28-го вказує на те, що особа була доставлена в травмпункт о 3:30 згідно карти виїзду швидкої госпіталізації. Пройшла 03:17 зі скаргами на, то есть поступив зі скаргами на головний біль і загальну слабкість. Зі слів хворого, отримав внаслідок падіння після удару в обличчя невідомою особою, доставлений швидкою в травмпункт. Об'єктивно, загальний стан середньої важкості, пульс 78 за одну хвилину, артеріальний тиск 120 на 80. Тони серця чистозвучні, дихання везикулярне, живіт, ну, все нормально. Локально при огляді пальпаторна болючість ділянки голови, підшкірна гематома справа, зіниці однакові, фотореакція жвава, дружня. Діагноз при госпіталізації: закрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку. Далі, заключення рентгенолога, ваша честь, від 26.06, не 28-го, коли, а від 26-го, на ім'я Олійника на рентгенографії кісток черепа, лінійний перелом склепіння черепа. Цікава деталь, заключення рентгенолога в матеріалах справи відсутні взагалі. До цього треба додати, що перелому ліцевого скелету зліва в навіть сфальшованих медичних документах немає. Дуже цікава річ, ваша честь, що при лінійному переломі кісток черепа тиск у людини 120 на 80, тобто у Олійника нормальний тиск, нібито нічого не сталося. Навіть людина, яка далека від медицини, може, ну, зрозуміє, що тиск у людини, яка отримала таку травму, буде значно більше, ніж у здорової людини. А фотореакція не буде жвавою та дружньою, як написали це. Ну а саме головне, що по матеріалам кримінального провадження рентгенографія по Олійнику від 26-го, тобто ще до подій, які відбулися 28-го, явне фальшування справи, що цього всього не бачив процесуальний прокурор. Ну, мав би бачити Мельник, які процесуальні порушення ні Мельник, які є, ну, процесуальні порушення, але Мельник цього не бачив і продовжили далі цю справу фальшувати. Давайте далі подивимося, як людина, яка нібито отримала лінійний перелом кісток черепа та перелом щелепи зліва, якої не було по медичним документам, оскільки часу лікуватися. Ага, скільки часу лікувався Олійник взагалі з цими всіма тяжкими переломами і який у нього стан здоров'я з матеріалами справи. Так от, ваша честь, 29.06 його от, оглянув лікар, да, і написали: закрита черепно-мозгова травма, перелом кісток склепіння черепа, перелом ліцевого скелету. 30.06 Скарги на головний біль та підвищення АТ, артеріального тиску до 140 на 100. 3 числа просто скарги на головний біль, слабкість вже 170 на 90. 05-го огляд нейрохірурга, стан хворого задовільний, скарги на помірний головний біль, слабкість, відчуває покращення стану. А 11-го, ваша честь, тобто це пройшло 13 днів всього, стан хворого задовільний, скарг немає, виписується на роботу. Тобто за 12 днів вже немає в нього переломів, тобто видано лікарняний лист номер 229101 з 28.06 по 11, де написано «до роботи» після тяжких, отримання тяжких тілесних, є ж моменти. За інформацією лікарів і медперсоналу, да, які ми проводили журналістські розслідування, в лікарні взагалі Олійник не лежав. А приходив, що були, ну це буде ще свідки, а приходив, що були якісь записи в історію хвороби. Тепер давайте розберемося у так званого потерпілого Олійника чи Олійсича, який за документами отримав травми 26.06, а саме лінійний перелом кісток черепа. Тобто судмедекспертиза спирається на цей, ну, на рентгенограму від 26 числа. Перелом кісток черепа не полягає чомусь в лікарні в той день, коли він отримав травми, а лягає чомусь 28-го. Щось тут не сходиться. Явне фальшування справи, що цього всього не бачив, опять-таки, прокурор Мельник, який мав наглядати за даною справою. Але він не бачив. Цікава деталь. Слідчий Ануфрієв 03.07.17 року, тільки 03.07 звернувся з запитом щодо Олійника про отримання тяжких тілесних ушкоджень. А відповідь з лікарні по цьому питанню він отримав тільки 10.07, ваша честь. Тобто стає питання, тобто, як оголошували і підозру, і відки знали, що які там травми, якщо тільки запит зробили 3-го, а 10-го отримали відповідь. Далі людина отримала такі нібито важкі травми, а лікується всього-навсього 12 днів. Теж є питання, що вказує на те, що у Олійника навіть по підробленим медичним документам просто може бути легкі тілесні ушкодження, так як такі травми, які нібито були у Олійника, він би лікувався щонайменше 40 днів, а для отримання статусу середньої або важкої тяжкості людині потрібно пролікуватися не менше 21 дня.
Але це теж пан Мельник, процесуальний прокурор, не бачив. Після виходу Олійника з лікарні 11.07 розпочалася судово-медична експертиза, ваша честь, яка закінчилась 18 липня. А 17 числа Олійник до експерта приніс КТГ черепа від 28-го. Цікава деталь, де докази того, що КТГ було не підроблене або немає, бо немає доказів, що взагалі-то КТГ було і хтось Олійнику робив 28 числа дане КТГ. Порушення процесу наявне, але прокурор Мельник теж цього всього не бачить. До речі, хочу озвучити дані об'єктивного обстеження. Тобто прийшов Мельник до судмедексперта, об'єктивне обстеження на основі, тобто він дивиться на нього і дивиться на документи. Тобто об'єктивне обстеження. В підочній області зліва є слабо виражений жовтий синяк невизначеної форми, без контурів, розмірами 4 на 7 см на 4,7 см на 3,6 см. М'які тканини на рівні виличної області зліва, в області зліва з помірним набряком. При пальпації виличної області зліва відмічається болючість. На задньому відділі тім'яної області справа є ссадина невизначеної форми, рожевого кольору, розташована нижче рівня шкірних покривів. Других, великими буквами, других будь-яких інших тілесних ушкоджень у громадянина Олійника на момент проведення судово-медичної експертизи не виявлено. Тобто, ну, зажило моментом, не виявлено. Потім ця експертиза без супроводжувального листа від СМЕ якимось чином попадає до поліції. Зразу виникає теж законне питання, яким чином експертиза попадає до поліції. Це вказує на безумовне фальшування справи, так як у відповідності до вимог КПК докази повинні бути належними, тому експертиза повинна була попасти до поліції на законних підставах. Далі, з метою фальшування вносять в ЄРДР, начебто, що Олійник отримав важкі тілесні ушкодження, перелом ліцевого скелету зліва, не маючи жодного документа у справі про дану травму. І порушують проти Тесленка, тобто кримінальне провадження за частиною 1 статті 121.
За заявами моїми було порушено кримінальне провадження там проти працівників Кам'янець-Подільської прокуратури, внаслідок чого були вилучені документи, які вказують протилежне: струс головного мозку, закрита черепно-мозгова травма, алкогольне сп'яніння. При цьому адреса Олійника була Проектна 10. Тобто, коли відкрили кримінальну справу ДБР, ми вилучили всі документи в цьому і там вже таких взагалі травм не було. Вже з архіва взяли, все це. Встановлений просто діагноз закрита черепно-мозгова травма. Відповідно до ухвали суду призначена експертиза Олійнику. Олійнику призначена. Але чомусь Олійник, вже пройшло 2 роки, не пройшов дану медекспертизу. Чого не пройшов, теж невідомо, чому він не виконав це. 19 липня 2017 року слідчий Ануфрієв виносить постанову про об'єднання матеріалів в одне провадження і складає повідомлення про підозру Тесленку, яку він начебто вручив Тесленку 19.07, але фактично вручив її тільки 25 липня. Далі Ануфрієв підготував і подав до суду клопотання про застосування запобіжного заходу Тесленку у вигляді домашнього арешту. Суд по даному клопотанню відбувся 27 липня і обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Ваша честь, я опять-таки хочу наголосити.
Суд оголошує перерву у зв'язку з технічними проблемами, не стало світла.
Ну, а щось поміняє вже? Що ж?
У нас іде звукозапис. Ви ж хочете, щоб все було під звукозапис.
Що, Володимирович,
Ми ж не можемо.
Ну, законом не передбачає слухання справи в такій ситуації.
будемо? Ну, я знаю, що не передбачає. Я...
Присядьте зараз на дві хвилиночки, присядьте.
Може, що нас надовго відключають?
Або до другої, або до третьої години.
Так цікаво в Хмельницькому.
Не самим цікавим.
Ваша честь, ну, в той раз ми, то есть, це ми ознайомились з матеріалами справи, да? Ну і я змушений це робити. То есть, я встановив, то, коли я ознайомився, да, і до кого претензії? Це, звісно, не до суда. Претензії до хто видав мені, ну, хто робив той обвинувальний акт. 23 числа я подав в ДБР повідомлення про злочин. Подав. 25-го вже я подав в суд, щоб розглянули клопотання. Справа назначена на 29.
Що, <laughs> розгляд скарги. І я що не приходжу, блін, приходжу вже оце останній раз в суд, йолки-палки, на 9 годин ранку. Є світло, є без п'яті, є світло. Думаю, ну все, сьогодні я вже це, тільки 9, пум, виключили. Що, переносимо? Ну, а що? І я ходив вже раз 5.
На жаль, тут від нас мало що залежить.
Ну, то ж так.
Ситуація в країні.
Да, ваша честь, у нас такого взагалі от, були зараз тижні, то взагалі світло у нас, ну, добу не було. Ні світла, ні води, ні тепла, то це просто. Сьогодні знову Київ обстріляли вночі.
Так, я знаю. Так, я знаю. Вони знову кажуть, що є влучання.
Да, в Шевченківському районі.
Да. Що будемо робити? Будемо чекати, поки з'явиться світло.
Ну давайте будемо, ну, що ж робити?
Скільки це часу буде, просто хочу знати.
Ну, приблизно це 4 години.
Ну, у нас так теж було, а потім у нас зараз можуть вимкнути і на цілий день, ніхто не попереджає.
Ні, ну, у нас такого ще не було, щоб на цілий день вимикали суд. 3-4 години.
Чуєте, ваша честь, а от ми ж робили, я дивився на сайті.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.